Звичайно, питання мобілізації у нас є пріоритетним наразі. І виконання тих планових завдань, які ми тобто, маємо від Генштабу. Ми маємо сконцентрувати всі абсолютно зусилля у межах закону, знову ж таки, да, для того, щоб провести відповідні перевірки, в тому числі там розважальних закладів, спортивних клубів тощо. Ці заходи проводяться на постійній основі наразі. У нас є вже збільшення кількість там повісток, які ми вручили, і відповідно тих людей, які вже вступили на службу до Збройних сил там України. Цифри називати не можу, тому що ця інформація з обмеженим доступом. Значить, ці заходи будуть відповідно продовжуватися, ці заходи будуть посилюватися, однак, знову ж таки, виключно у межах нашого вітчизняного законодавства. Чекаємо на зміни, які заплановані на законодавчому рівні нашим, відповідно, парламентом, Верховною Радою, що нам ще дозволить, звичайно, що посилити там результати цієї роботи.